Так, зараз, як бачимо, попередник кукурудза. Це у нас тут було три гібрида, два Д К С. Умовно, не умовно, а все ж таки, сподіваюся, у нас був оригінал шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Потім були білі мішки тридцять дев'ять сімдесят два. І спробували ми К В С Рікардо. Ну, хто слідкував, бачив, у мене в фаворитах білі мішки Д К С тридцять дев'ять сімдесят два. На цей сезон я також його придбав. Але ще один гібрид для порівняння. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо, перевіримо ще два гібрида на дещо іншій площі. Е, в принципі, кукурузкою в минулому році ми задоволені. З того, що ми вже реалізували, е, вже впевнено можна сказати, що на сім тонн ми виходимо, а залишилося, як говориться, позбирати, е, все, що залишилось, і подивитися, наскільки, е, більше буде, аніж сім. Досить таки цікаво, адже в той минулий сезон в посуху та й в умовах прямого посіву з умовно мінімальними затратами отримали досить таки непоганий результат. Адже ми результат рахуємо на собівартість, а не на максимальний врожай. Тобто у нас не буде десять тонн, але у нас буде рентабельність. Хто розуміє, хто рахує, той погодиться зі мною. Е, Тут ми бачимо рівненькі рядочки, так, у цієї сівалки виходить дещо краще, хоча ми також вчимося, так, і автопілот у нас також ой, налаштовується, і сподіваюся, що кожного разу буде виходити все швидше, якісніше, рівніше, так. Але і вже оцей результат досить таки радує. Тобто ось ми йдемо, йдемо, і не дуже помітно, де тут у нас стики сівалок. Ну, не знаю, візуально я не бачу. Без рулетки, мабуть, не вийде побачити. Е, також бачу, що такий шар покривної, покривних решток, да, вологу тримає. Вологу тримає. Бур'янців ще й близько не видно. Е, ну і, відповідно, ґрунт холодний. Тому наше завдання не бігти з усіма із сівалкою, так, а дочекатися, доки прогріється ґрунт, доки у нас нормалізується волога, так, щоб ми приїхали і без питань посіяли. Хто бачив, ми там дещо, е, так скажемо, провели Т О сівалці, так, сподіваюся, що покращення буде очевидним і вже посів буде зовсім таки легеньким, так його назвемо. Тому такі у нас, е, отак поле підготовлено після кукурудзи. Е, по плану, мабуть, тут буде соя, якщо нічого не зміниться. Ну, а там буде видно, будемо ще думати.
Так, ну а ось оця діляночка, бачимо, у нас попередник пшеничка, так? Також це була ер же те Реформ, але вон-, для неї були дещо гірші умови. Врожай тут невисокий, також точно не скажу. Орієнтовно там три плюс, можливо тридцять три. Ну, хтось скаже, це абсолютно не врожай. Але ж, знову повторюся, перерахувавши на рентабельність і на сьогоднішню ціну, то, е, так скажемо, досить непогано у нас і вийшло. Да, звичайно, ціна, е, так скажемо, трошки помогла, але, е, за, так скажемо, звичної ціни також позитивна рентабельність у нас виходила. Е, по цьому полі бачимо, е, уже трапляється падалиця пшенички, тому не за горами потрібно провести гліфосатну обробку, адже волога, воно діло таке, сьогодні є, завтра нема. Після збору, після збору оцієї пшенички, е, трошечки ми там почекали, так, бур'янці підгон пішов, все це діло ми літом накрили сумішю препаратів, так, е, здається, це у нас був якийсь гліфосат разом з, е, два чотири Д, да, у вигляді агента. Тому ми, так скажемо, готувалися завчасно і це все діло накрили. То зараз я от проходжу і бачу в основному тільки падалицю пшениці. Ну, це свідчить про те, що, е, налаштовувати комбайна ще треба вчитися, так? Адже пшеничку погубили. У ноутілі ми бачимо втрати лише аж, наприклад, на наступний рік. Адже в тому році взагалі нічого сходів не було, ніякої пшениці не було. А от уже на наступний рік бачимо, що втрати присутні. Втрати присутні. Е, не, я сподіваюся, що не наскільки високі, так, але все одно можна, мабуть, добитися кращих результатів по збиранню. Ну і розвороти там взагалі зелені. Взагалі зелені. І ми вже переконалися, що запізнення із гліфосатною обробкою сприяє гіршому розвитку наступної культури. До речі, якщо нічого не зміниться, після пшенички оцієї ми плануємо посіяти соняшник. Це у нас буде Сінгента, Сайберік. Саме такий гібрид ми вирішили обрати. Розглядали з розряду, е, так званих експресановських, гранстаровських, ну хто як звик називати, так? Адже е, по забур'яненості так бувають у нас випадки, ще треба довести поле до гарного е, стану, так?
І, в принципі, у нас е, був препарат просто раніше куплений, і якби настав час з ним скористатися. Тому, як говориться, все поєдналося. Докупили соняшника, Сайберік. Е, ще мішки я не відкривав, вже соняшник отримав. На, стосовно якості посівного насіння візуально не бачив. Сертифікати все у нас є. Брали в офіційного представника, дилера, так скажемо. Ну, будемо надіятися, що ніяких нюансів виникнути не повинно. Ну, ось проти сонця гірше видно. Ось бачимо так, скільки тут у нас насіяно. Ну і, до речі, у нас тут був проведений підпосадковий обробіток. Якщо я не помиляюся, К П Е тут пройшло, адже всі знають, що посадка трошечки, ну так скажем, завдає впливу на розвиток. Тому ми, он, як бачимо, і плугом відорали, да? Намагалися, ну не знаю, глибоченько, не глибоченько, але лінію намалювали. Ну і відповідно, е- тут у нас ще немає дороги, ще нема дороги, тому тут проїжджала техніка під час збору врожаю понад краєм, тому потрібно було зрихлити, зрихлити дану діляночку. Так, декілька проходів. Е, ніякий це не обробіток поля, а тільки винуш-, вимушена операція. Так? Ну, ось бачимо, скільки я на розворотах натрусив. Так, все. На сьогодні все. Уже вечір, а ще треба деякі справи завершити. Тому, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо і всім рекомендую придивлятися до технології ноу-тілл, адже, я думаю, всі помітили, що у нас погода та й клімат загалом досить таки суттєво змінюється. На це ми не впливаємо, ми можемо тільки підна-, підналаштуватися до цього. Ну, а як на мене, технологія ноу-тілл – це саме те, що потрібно для нас в наш час, в наших умовах. Тому слідкуємо, не боїмося і переходимо на отаку технологію.